Понад п'ятсот писанок, виконаних у різних техніках та стилях, можна побачити на виставці, яка відкрилася у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Мета культурного заходу, який проводиться уже дев'ятий рік поспіль – показати багаті традиції писанкарства Закарпаття та України, зокрема, ознайомити відвідувачів із традиційними техніками розпису пасхальних яєць. Це воскова техніка, писанка-дряпанка, крапанка, мальованка. Цьогоріч виставка є благодійною на підтримку Збройних сил України. До неї долучилися близько п'ятдесяти майстрів та майстринь із Закарпаття, Києва, Дніпра, Хмельницького, Львова, Волинської області, а також із-за кордону, каже директор музею Василь Коцан.
На сьогодні дана виставка переросла від місцевого регіонального до міжнародного рівня. Зокрема, у цього року беруть участь у виставці майстрині з Словаччини, Чехії, Польщі, Хорватії. Зголосилися взяти участь у цій виставці майстрині писанкарки з дальнього зарубіжжя, США і Канади. Фактично половина із представлених на сьогоднішній виставці писанок, вони продаються за згодою майстринь. Виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Майстриня з Ужгорода Христина Кліса за професією музейний реставратор. Уже багато років працює у традиційній для Закарпаття техніці восковій. Для виставки відписала писанки на основі давніх орнаментів.
Тут є трохи творчості, але на основі тих давніх орнаментів я відтворювала, а вибрала колір червоний, тому що вони дуже гарно виглядають, цей червоний колір, і він є традиційним, скажімо, навіть для угорців Закарпаття. Оцей червона писанка, піроштояш, <laughs> який ще називають, тому я вибрала такий колір.
Пані Надія вибирає писанки для своєї домашньої колекції. Каже, що це чудова нагода придбати собі унікальний пасхальний атрибут і заодно підтримати Збройні сили України.
Ну, по-перше, тому що це є благодійна акція, а я, ну, як Бог допомагає, та доначу. Ми ми перемогли, бо у нас була перемога. І бо у нас був мир, бо це, це основне. Я люблю писанку. Ну, для мене це як генетичний код. От для мене це як безкінечність, да, яйце. І з нього все починає, і я ще прошу Бога, щоб ця традиція не померла, вона не має померти, бо ми це на тому тримаємо.
Великодню атмосферу заходу доповнив музичний виступ народного аматорського ансамблю «Ужанка».
Подивитися експозицію та придбати писанки можна протягом місяця.